З вами телеканал «ПравдаТУТ Львів» і я, Євгенія Полікарпова. І сьогодні будемо говорити про новий законопроєкт і те, як він вдарить по нашій кишені. Це стосується посилок за кордону і їхнього оподаткування. Розтлумачити, що до чого і що нас чекаємо, запросили експерта з економіки Віктора Гальчинського. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Добрий день.
Пане Вікторе, моє перше питання. У чому суть цього законопроєкту? Тобто, якщо я купую щось за кордоном, я маю у будь-яких умовах, так, за будь-якої причини заплатити податок. І ще, якщо мені хтось з родичів або друзів присилає подарунок за кордону, чи так само я маю це сплатити податок?
Ну, от, власне, цей, цей законопроект пропонує запровадити повне оподаткування всіх посил, всіх посилок з-за кордону податком на додану вартість двадцять відсотків, і, відповідно, там залишається так само сплата ввізного мита, зараз не пригадаю, здається, теж на суму, що перевищує сто п'ятдесят євро. Ось, і дозволяється якраз посилки між фізичними особами, близькими родичами, які, вартість яких не перевищує сорок п'ять євро. Ось це, що пропонує нам законодавець. Ну, як на мене, то впровадження такої норми під час повномасштабної війни і занепаду, відповідно, яка, тих негативних процесів, які відбуваються в економіці, ну, це... Можливо, воно принесе якісь кошти до бюджету, але воно вб'є залишки конкуренції на ринку е- і е- вб'є так само багато галузей, починаючи від логістики, які зараз працюють, починаючи від е- інтернет, інтернет-торгівлі, яка зараз є, і закінчуючи оборонними речами. Ми бачимо зараз те, що, те, що відбувається е, в оборонній сфері, так, і багато речей, завдяки яким ми можемо е, трохи перемагати нашого ворога, воно відбувається не тому, що офіційно, а всупереч, коли дрібними партіями через поштові відправлення е, замовляються волонтерами, е, комплектуючі і не чекаючи якихось офіційних поставок, офіційних оформлень, робляться е, певні веселі речі, які е, нищать е, нафтопереробні заводи в Російській Федерації, е, інші об'єкти. У нас цього не буде. Як і не буде, так само, е, тобто тут в тінь воно не піде, або, або теж піде, тому що залишаються можливості. Нагадаємо, митний кодекс, так, безмитний ввіз е, товарів у нас через наземні пункти пропуску п'ятсот євро особисті речі. Це значить, що ми будемо мати, ну, хтось отримає тіньовий бізнес, е, посилки будуть досилатися в, там, е, в прикордонні, в прикордонній території, люди будуть ходити, от, такі собі, такі собі дропи переносити в рамках там, особистих речей. Ось. Кому це, кому це вигідно? Не знаю. Плюс питання так не стільки ж і в тих податках, які є, але питання в адмініструванні. Навіть якщо, наприклад, зараз так є мито і П Д В накладається на посилку вартістю понад сто п'ятдесят євро, так? І навіть ніби було спрощено, що якби покладається адміністрування цього податку на поштових операторів, бо раніше просто посилка затримувалася, там потрібно було йти на митницю, сплачувати якісь кошти. Зараз це, зараз це робить поштовий оператор, але коли під адміністрування підпадуть всі посилки без винятку, ну то, по-перше, будуть задіяні додаткові, додаткові ресурси поштових логістичних операторів. По-друге, збільшиться, збільшиться час. Якщо зараз посилка проходить і вона розмитнюється, коли вона в безмитному режимі, вона розмитнюється там протягом одного-двох днів, а тут коли іде багато зараз, скажімо так, коли людина навіть свідомо замовляє, розуміє, що вона заплатить мито, вона теж мусить чекати, поки воно опрацюється, поки воно погодиться, виставиться додатковий рахунок, тоді вже не, там не говоримо про якісь, про якісь попередні оплати, ну і так само буде відмова, ну і так це там зменшить, але це зменшить конкуренцію всередині країни, тому що зараз завдяки інтернет-торгівлі люди, які е, живуть в Україні, можуть отримувати, можуть собі замовляти якісь певні якісні речі, ось, які е, офіційні рітейлери, просто, бо я знаю, що теж говорилося, чув там одну думку про те, що, мовляв, цей е, закон є корисний, тому що він стимулює там білі продажі через офіційних ритейлерів. Вибачте, ритейлерам в умовах війни Україна не цікава. Тут є високі ризики. Він не буде завозити складські запаси е, там якісних товарів, тому що сюди в будь-який момент може прилетіти ракета, може щось статися, це війна, е, це зрозуміло. Відповідно, е, сюди, там, якщо людина шукає якусь річ, вона шукає, вона знаходить за кордоном цільово, але на цьому, на цьому теж, зрештою, є, з'явилося дуже багато транскордонних магазинів і українських операторів, які е, мають опцію там достав, мають опцію доставки з-за кордону, і е, вони таким чином зменшують ризики для себе. Е, Товар зберігається в безпечному місці і приходить сюди тільки тоді, коли, тоді, коли його хтось замовив. Плюс посилка заходить, вона, як правило, як правило, страхується оголошеною вартістю. І, відповідно, якщо щось стається, то ні покупець, ні магазин, ні магазин нічого не втрачає, тому що ці видатки компенсуються. Перекрити зараз це, чи там заставляти адмініструвати це все, збільшувати, збільшувати час і ресурси, ну, це означає, що галузі просто, ну, якщо не зупиняться, то значно зменшаться. Але тут, знову ж таки, це питання оборонки тих дрібних компонентів, тих дрібних партій, які на сьогодні не перевищують е, там оцей поріг, поріг безмитного пересилання у сто п'ятдесят євро. Е, ну, з певним часом ми просто будемо більше, більше залежати від західної зброї, а враховуючи те, що зараз відбувається, то це, це теж небезпечно. Україна має розвивати, має розвивати своє, а їй це зараз робити заважають. І питання в тому, а навіщо і в чиїх це інтересах? От задаємо це питання. Питання риторичне, я не можу своєї суб'єктивної думки на нього, на нього відповісти, на це мають відповідати відповідні компетентні органи.
Чому тоді ця ідея взагалі з'явилася? Тобто, як взагалі могли підтримати навіть таку ідею?
Е, ідея з'являється і підтримується під благою, е, під благим наміром наповнити бюджет будь-якою ціною. Це зрозуміло, це потрібно. Е, в нас існує заборона на використання міжнародної фінансової допомоги, яка надходить у грошовій формі, на оборонні потреби. Україна, отримуючи там зброю так натураль, натурально, має фінансувати всі свої оборонні видатки. Це як і зарплати військовим, оснащення, там, видатки на функціонування, видатки на власний оборонно-промисловий комплекс, в тому числі, так, там, бо таких схем, як е, з Данією, їх є мало поки що, так. І, і все це має бути за рахунок українських платників податків. Українських платників податків, на жаль, меншає е, з різних причин. Хтось закриває бізнес, хтось переходить з категорії е, донорів бізнесу до одержувачів бюджетних коштів. Я маю на увазі люди, які пішли до Збройних сил України, мобілізувалися і вже отримують зарплату в З С У, тобто від, з бюджету держави, з коштів, але їхній біз, їхній бізнес закритий. Так, хтось виїхав за кордон, хтось е, не вивозить, хтось, е, хтось не вивозить і переносить бізнес за кордон. Платників подат-, платників податків менше. Ця проблема вирішувалася за рахунок того, щоб, і це на мою думку, теж не зовсім правильно, вирішувалася за рахунок оподаткування тих, кого, кого видно. Тобто це громадян України, платників податків, збільшили військовий збір, ну зрозуміло. Так, це е, оподаткування певних е, надприбуткових, на думку е, нашої влади, галузей, є податки у нас на рівні п'ятдесят відсотків від прибутку. Вони не стимулюють е, до ведення, до розвитку бізнесу, але е, з одного боку, якби всі розуміють, що це потрібно. По-перше, по-друге, це такий бізнес, що він одномоментно з України не вийде і буде платити. Так, але зменшуються і ці надходження, і треба щось робити. Треба щось робити, ага, в нас отут посилки не, не оподатковані, давайте щось зробимо. Тому що ініціатива насправді була ще до повномасштабного вторгнення, але вже під час російсько-української війни. А, наскільки я пригадую, я можу помилятися, але була ініціатива о, обмежити оцей поріг безмитного пересилання посилок сумою двадцять євро. От такою смішною. І найгірше, що е, певні асоціації теж е, свого часу цей проект підтримали, але враховуючи суспільне обурення і розуміння, власне, залишилося, чи, здається, тоді зменшили, тому що був у нас е, неоподаткований поріг е, двісті євро, зараз, зараз це сто п'ятдесят євро. В умовах війни, напевно, не варто чіпати цю річ ні в більшу, ні в меншу сторону. От як є, так і є. Розберемося, переможемо ворога, будемо будувати нову економіку і будемо дивитися, тоді, може, там дійсно там як регулююча функція, але для того, щоб, наприклад, е- умовно нищити інтернет-торгівлю, потрібно створити умови, щоб сюди законний імпорт заходив і щоб йому цікаво було сюди заходити. Чи цікава Україна на сьогодні для міжнародного бізнесу? Питання риторичне. Е, нарешті люди почали думати і виходити з Російської Федерації, коли в них там почали віджимати бізнес. Але колись вони вражали, вони дивилися на там двадцять другий двадцять третій рік, коли були заклики до певних міжнародних компаній виходити з російського ринку, вони дивилися, ага, е, що то є маленька Україна, яка приносить там п'ять відсотків умовно, так, і п'ятнадцять відсотків ринок Російської Федерації. Так, вони зараз дуже гір, дуже гірко шкодують за це, тому що е, Російська Федерація віджимає у них бізнес, Ось, але Україна, чим зараз, чим зараз зацікавить Україна легального бізнесмена не українського походження, щоб увійти, крім гучних декларацій, у які ніхто прагматично не повірить. Нічим. То вибачте, то давайте, давайте берегти те, що є, для того, щоб вистояти. Нам ще перемогти треба, інакше ми не будемо існувати. Люди добрі.
Пане Вікторе, дуже дякую вам. Ви дуже добре розтлумачили, дуже е, чесно. Ми зрозуміли, в чому ситуація. Е, на цьому будемо прощатися. Гарного вам дня.
Дякую.